Вітаю! Ми зараз в прекрасній студії на Донбасі і поруч зі мною чудовий боєць з позивним Змій. Чому Змій?
Тому що в університеті ще було мені це прізвисько надано, видано, озвучено.
Угу.
Не знаю, мене так зі сторони назвали, причепилося.
Понятно. Віталій, до речі, мінометник 118-ї бригади. А як ти став, власне, мінометником?
Мінометником я став випадково. Після початку повномасштабного вторгнення я прийшов в бригаду в якості добровольця і був визначений в піхоту. 2 тижні я був в якості піхоти, і потім на одному із шикувань було поставлено питання на загал, у кого є вища освіта, тим там підняти руку, там вийти після шикування в таке-то місце.
Угу.
Ну, власне, я так і зробив, і з того часу я став мінометником.
Тобто ти не обдурив, в тебе дійсно є вища освіта?
Є вища освіта, да.
Ага, мінометники беруть з вищою освітою.
Ну, на той момент, видно, керівництво вирішило таким чином набрати людей, я так розумію, в підрозділ.
Ну, подобається ця професія тобі?
Ну, в цілому так.
Скільки ти часу вже на Донбасі?
Десь 1,5 року. Ну, плюс-мінус.
Який в тебе зріст?
198.
Як воно з таким зростом сидіти в бліндажі?
Ну, це дуже незручно. Да? Взагалі, я тобі скажу, що габарити, от, власне, це одна із самих великих проблем для мене, що в хатах, що на позиції. Незручно, але можна.
Ну, скільки доводиться сидіти на позиції, отак от в скрюченому стані?
Якщо я на ногах переміщуюсь, то я весь час в такому стані.
Угу.
Ну, десь більше, десь менше.
І треба вниз ще копати, щоб нормально проходити.
Ну, ми копаємо зараз, ну, в основному копали, да, тільки в бік, <laughs> не вниз, а в бік. В бік і вгору.
Яка зараз ситуація тут, на цій ділянці фронту, де ви воюєте?
Кацапи лізуть, як таракани, їх вибивають, вони лізуть, їх вибивають, і це оця рекурсія, це безперервно, рефреном це продовжується. Вони лізуть, вибивають, лізуть, вибивають.
Угу.
Ну, і так як вони постійно це роблять, то постійно ситуація напружена.
Що ти відчуваєш, коли от ти дізнаєшся, що та міна, яку ви щойно відправили, уразила ворога і там все, він вже не лізе?
Ну, це дуже прекрасно, і це, в принципі, один із таких основних мотивуючих, насправді, факторів продовжувати робити те, що робиш.
Чи ти думав колись в своєму житті, що ти станеш мінометником?
Ні, не думав, де я взагалі, я строкову службу не служив, я взагалі ніколи не думав, що я буду в армії. Ну, але в якийсь момент це все помінялось і продовжується поки що.
Скажи, якщо повернути зараз час, от сьогодні 24 лютого 22 року, пішов би ти служити, захищати?
Ну, чи зробив би я те саме? Звісно.
Зараз такі настрої, от, приїжджаєш там в міста, і для людей війна вже, можливо, десь там далеко, багато цих відео там, о, ТЦК ловить людей, там людолови, на що туди йти. От. Що ти відчуваєш, коли ти бачиш такі от новини і бачиш реакцію людей?
У мене в цілому, ну, таке подразнення. Якщо брати навіть тему ТЦК, да я не проти, хай набирають. <laughs> Людей мало, чим більше наберуть, тим нам простіше буде.
Угу.
Тому по людям, окей, вони там, як там, роздражені, ну, займаються своїм добре, але хай там кожен робить своє, ТЦК робить своє, свою роботу, і в цілому тоді має бути все більш-менш нормально.
Ну, людей і у вас не вистачає, да?
Ну, на жаль, да. Бажано було, щоб було більше.
Угу. Хто тебе вдома чекає?
У мене батько чекає, сестра.
Що вони сказали, коли вони дізналися, що ти пішов добровольцем?
Підтримали.
Угу.
Їм, звісно, було тривожно, ну, як і мені, як і усім, там, хто плюс-мінус до цього пов'язаний. Ну, звісно, підтримали. Тут взагалі без варіантів. Там інакше і бути не може. Ну, всі розуміють там загрозу, рівень загрози, який висить над нами. Ну, ми ж, по суті, живемо в такий історичний період, що, ну, багато що вирішується на там, багато років вперед. Може, поколінь навіть вперед. Тому, ну, такий час. Нормально.
Я у кожного бійця, з яким от спілкуюся, я питаю про найстрашніший момент, який він пережив під час війни. Який, можу згадати, для тебе такий момент?
Момент, ну, коли я, мабуть, ну, отримав поранення, коли ми виїжджали з позиції і попали під артобстріл. У товариша було важке поранення, теж було дуже неприємно це усвідомлювати. Хоча в цілому нам, можна сказати, пощастило, якщо брати сумарно. Могло бути гірше.
На твою думку, чого саме не вистачає, аби успішно і продовжувати бити окупантів тут?
Ну, всього побільше. Ну, треба масовість. Масовість усього. І людей, і там техніки, обладнання, ну і БК теж. БК бажано побільше.
На твою думку, дрони замінять міномет чи ні?
На 100%, мабуть, ні. Дрону треба час. Тобто не можна одночасно, там, не знаю, 10-20 дронів там, за там, кілька хвилин якийсь один там квадратик накрить.
Квадратик.
А з міномета можна.
Які твої прогнози, коли війна закінчиться?
А от я якраз не знаю, хто що хоче, у кого які плани і розрахунки.
Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що конкретно ти хочеш? Що для тебе перемога?
Ну, в ідеалі вийти на кордони 91-го року, мабуть, це була перемога прям така 100% і абсолютна. Ну, на цю секунду прям не те, що перемога, але було б добре, щоб стабілізувати те, що є зараз, там, не знаю, накопичитися і вже потім пробувати відгризати. Тобто на цю секунду, ну, не втрачати. Це вже було б добре.
Ну, дякую тобі, що ти робиш усе, щоб ми нічого не втрачали.
Вам дякую за те, що освітлюєте те, що ми робимо.
Все, дякую.